Важливий збір, тому давайте одразу до справи. Справа в тому, що ситуація ускладнилась на Новопавлівському напрямку. Російські окупанти хочуть дійти до адміністративного кордону Дніпропетровської області до 9 травня. Про все це заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Тригубов каже: попри те, що ворожій армії залишилось 3 кілометри, своєї мети вона не досягне. А навіть якби це й сталося, в цьому немає тактичної мети. І з нами на прямому зв'язку Владислав Кришталевич, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 71 окремої єгерської бригади. Наші вітання вітаємо. Доброго доброго дня, Все нормально. Пане Владиславе, ми дуже раді вас бачити. Розуміємо, що у вас постійна робота на передовій день змінюється на ніч, ніч на ранок і так по колу. пане Владиславе, перш ніж перейти до оперативних питань. Давайте розпочнемо нашу розмову з тієї важливої інформації, яка стосується збору. Чому вона важлива? Коли ми оголошуємо збори, це означає, що нашим оборонцям на певному відтинку, напрямку потрібна підтримка. Ця підтримка фінанс. Це дуже важливо, пане Владиславе. На що потрібно зібрати кошти і про яку суму йде мова? Ну хотіло б би сказати, що в принципі на війні коштів достатньо ніколи не буває. Завжди є напрямки, куди їх потрібно застосувати в даному приному випадку Ми збираємо кошти на радіопередавачі, радіоприймачі, відеопередавачі, відеоприймачі, генератори, зарядні станції, окуляри для фві і пульти. Шановні глядачі, сума збору 500 тисяч. Так це велика сума, особливо в нинішніх умовах. І ми прекрасно розуміємо, що фінансово важко, морально важко, психологічно важко. Але повірте, хлопцям і дівчатам на передовій в рази. Тяжче, але вони про це не говорять. Вони мужні виконують свою роботу, а ми маємо їх підтримувати. Якщо ми з вами не там, не в окопах, давайте долучатися фінансово. Це теж дуже важливо. І не забувайте, що війна триває. Війна триває щодня, що хвилини, і, попри умовне перемир'я, яке оголосив диктатор Путін. Тривоги лунають від самого ранку. Ворог нікуди не подівся, і їхні слова це просто пустопорожня балаканина. Більше нічого війна. Триває вдень, вночі і зранку. Будь ласка, донайте. Неважливо, яка сума, дуже важлива ваша участь, дуже важлива ваша свідома позиція. Тому що ми не можемо залишити хлопців сам на сам напризволяще. Ні, по-перше, це несправедливо. По-друге, це тяжко, коли ти маєш ризикувати власним життям, не бачити власні родини і ще й віддавати власні кошти на те, щоб купувати необхідне обладнання, оснащення. Війна це. Та історія, коли кошти розлітаються дуже швидко. Чому? Тому що техніка це важливо, але це ніщо найголовніше люди. Будь ласка, донатьте 500 тисяч. Зараз зібрано а, понад 200 тисяч. Я певна, що ви проявите свою свідомість, і ми наблизимось до необхідної суми. І буквально на підтвердження твоїх слів, Харківщина щойно почервоніла, натомість на сумщині відбої, пане Владиславе. Ми говорячи про зону відповідальності вашого підрозділу, маємо на увазі надважкий новопавлівський напрямок. Я правильно розумію? Якщо так, то поясніть, будь ласка, ну, по перше. Чи ви відчуваєте просто сьогодні це умовне перемир'я путінське? Прости господи. Загалом, яка оперативна ситуація станом на зараз? Станом на зараз можу впевнено сказати, що як мінімум артилерійські дуелі рідше ніж зазвичай, тобто сама інтенсивність артилерійського вогню трішки зменшилася. На момент сьогоднішнього ранку активних ворожих штурмів не було. Але в принципі мелкі пересування ворожими групами в напрямку наших позицій були. Тому ну незрозуміло, чи це противник намагався здійснювати ротації, чи намагався здійснювати евакуації. Але противник помічений був на даний момент, ось в принципі все. В принципі, ще не так багато часу пройшло, для того, щоб можна було зробити якісь заключення. Шановні глядачі, ви донатите. Ви донатите щохвилини, і це дуже важливо. Ми дякуємо вам за кожну гривню. Ви робите власний вклад у наше майбутнє, тому що без нас хлопцям і дівчатам на передовій дуже тяжко. А коли ви надсилаєте свої донати, ви надсилаєте їм меседж. Мені не байдуже, я з вами, я допомагаю, я про вас думаю. Мені болить, коли ви там. Це надважливо, тому що сьогодні, 8 травня, і ми говоримо про вшанування героїв, які загинули під час другої світової. Війни, а як ви бачите, історія повторюється. Російська армія, так само, як і тоді, в 39-45 роках вбивали нас, вбиває і зараз. На превеликий жаль, історія повторюється. Потрібно зробити все можливе, щоб в цій історії нарешті поставити крапку, щоб Україна встояла, і наші діти з вами не знали, що таке війна. Наше покоління застало війну. Наші бабусі, дідусі робили все можливе для того, щоб ми не знали, що таке війна. І як на ній гинули наші рідні? Будь ласка, не спиняйтеся, поки Владислав з нами на зв'язку. Ви уважно його слухайте і робіть свої донати. Сума не важлива. Найважливіше це ваша участь і свідома громадянська позиція. Пане Владиславе. Ну і поки наші глядачі долучаються до зборів, я не можу не згадати. Там буквально вчора це відео дуже. 170 тисяч друзі, ми дуже вам вдячні. Не спиняйтесь. Будь ласка, ціль 500. Вчора відео кажу ходило. Там була мова про трьох бійців першої окремої танкової сіверської бригади. Там наші захисники за підтримки дронарів прийняли бій проти ворожого взводу. Пане Владиславе, я в цьому ключі хочу спитати там, чи є якісь розрахунки, або ну принаймні теоретично, як би це виглядало? Дало в ідеалі скільки, е, скільки дронів мають супроводжувати ось піхотинця, щоб максимально його убезпечити. Е, дивіться, я просто дивлюсь паралельно у вас в ефірі, де е, відеонарізка нашої роботи. Ось все, що там іде, це буквально наша робота за останні дві з половиною доби. І якщо ми будемо говорити, як ідеально виглядає робота, то ось ідеально виглядає робота. Як там на початку були кадри, де був е, штурм. Противника застосування мотоциклів, падроциклів і легкої автомобільної техніки. От ідеальний штурм це той, який не стався. Ідеальна ситуація це тоді, коли ворожа піхота не дійшла до нашої піхоти. А для цього неможливо сказати, скільки дронів буде достатньо. Все ж буде залежати не від е, кількості екіпажів, все буде залежати від його якості, від е, того, як вони будуть працювати, чи будуть вони влучати чи ні. Якщо ми будемо говорити, ну так загалом, в будь-якому випадку, за кожною позицією потрібно, щоб. Мовно кажучи, якісь одні очі, які могли спостерігати, вести спостереження над нею випадку, якщо там йдуть якісь артилерійські обстріли або і загрозу застосування противником безпілотних комплексів, ну відповідно, дрони, які будуть допомагати наносити ураження а тут уже все буде залежати від кількості ворога, яка буде здійснювати наступ. Пане Владиславе, ви говорите, а українці в цей момент донатять. Це дуже важливо. Я хочу зараз апелювати до кожного, хто нас уважно слухає. 9 травня, в Москві на Красній площі буде проходити парад, так званий парад перемоги. Але це парад брехні, лицемірства і обману, тому що в той момент, коли Путін там буде слухати своїх генералів, в цей момент. На території України будуть вбивати нас з вами. Наші героїчні оборонці будуть тримати оборону. Ось тут правда, ось тут справедливість. Все, що буде показано там на Красній площі, це обман. І ви маєте про це пам'ятати, тому що історія нам показує, хто справжній ворог, хто зараз бореться з нами і. Несе у світ брехню, лишається зовсім трошки для того, щоб закрити ось цей важливий збір. Владислав розказав про те, що він з хлопцями і дівчатами робить на передові. А я постійно кажу, що дівчата так само там. Ви ж не одні, не лише чоловіки зараз роблять все можливе для того, щоб Україна в так само. І дівчата, пам'ятайте про це, коли ви робите свої донати. Ви донатите в те, щоб зберегти світ української нації найцінніше, що ми маємо. І ось саме ці хлопці і дівчата, вони наближають кінець цій війні. Дуже важко підбирати слова, тому що щоденно потрібно допомагати, підтримувати. Розуміємо, що втомилися. Втомилися всі, але не маємо права скласти руки і здатися. Друзі, 15 тисяч залишилось, Якщо ми просто зараз, навіть якщо ви вже зробили донат, буквально по гривні зараз скинемось, Ми закриваємо цей збір там буквально за 30 секунд. Я, я вас запевняю. Давай тут попросимо пана Водиславе. Розуміємо, що ми багато говоримо, але робимо це для того, щоб допомогти вам і вашим побратимам. Кілька слів особисто від вас. Наскільки це важливий збір? Uh... Кожен ну фактично всі ці кошти, які йдуть сюди, будуть потрачені виключно на радіомодулі і генератори, того щоб забезпечити наші позиції. Як ви можете побачити на відео дуже багато ворожої техніки, дуже багато ворожої піхоти, і всі потрібно знищувати. Навіть якщо на кожного росіянина кожен дрон, який ми будемо запускати, буде долітати, це все рівно е, ну достатньо велика кількість коштів, які потрібно. Які потрібно мати для того, щоб дрони, які ми отримуємо, модернізувати, покращити, зробити на них нестандартні частоти по керуванні, по відео і потім цей дрон зміг долетіти до цілі, тому mm -hmm. що не, не є проблемою випустити дрон? Ні, дронів в принципі достатньо. Є проблема, щоб цей дрон долетів і влучив саме туди, куди потрібно. Саме в цьому полягає найбільша проблема, саме в цьому mm -hmm. полягає найбільша необхідність коштів. Пане Водославе, а як думаєте, а вдасться нам закрити цей збір? Я надію, що вдасться. питання питання з подвохом, як кажуть, пане Владиславе, 536 дякуємо тисяч. У вас вам. на банці безмежна вдячність Дякую. вам за те, що ви робите вашим побратимам і нашій аудиторії за свідому позицію за щоденну боротьбу. Фінансову це теж дуже важливо, тому що це не лише війна людей, це і війна дронів. Пане Владиславе, дякуємо вам. Палки, вітання вашим побратимам. Я нагадую, що з нами на зв'язку був Владислав Кришталевич, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 71-ї окремої єгорської бригади. І